Вітаємо! Сьогоднішнє наше відео буде присвячене темі заощаджень. Навіщо нам заощаджувати? Чому не виходить заощаджувати? Як почати заощаджувати? Це питання, які турбують багатьох. У сучасному світі, що сповнений турбот, легко забути про важливість заощаджень. Але є день, який нагадує нам про це та стимулює і заохочує нас до ощадливості. Цей день має назву Всесвітній день заощаджень. Він зародився в італійському місті Мілан, де в жовтні тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року представники ощадних кас із більше ніж двадцяти країн світу зібралися на спеціалізований інтернаціональний конгрес. В останній день конгресу італійський професор Равіза запропонував відзначати цей день як Міжнародний день заощаджень. В тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році свято було закріплене офіційною директивою ООН. В Україні проєкт реалізується за підтримки ен бе у, банків-членів НАБУ та Фонду ощадних кас Німеччини. Відзначати його почали з дві тисячі дванадцятого року. Відтоді щороку цей день нагадує нам про важливість створення заощаджень. Символом Дня заощаджень в Україні стала скарбничка у формі свинки. Вагомий вклад в розвиток Всесвітнього дня заощаджень вносить Фонд гарантування вкладів. Адже підвищення фінансової грамотності населення визначено одним із пріоритетів діяльності фонду на найближчі роки. Навіщо нам заощадження? Заощадження – це перш за все фінансова безпека. Наявність заощаджень створює додатковий захист у випадку виникнення непередбачуваних ситуацій, таких як оплата медичних рахунків, ремонт автомобіля або раптове зниження доходу чи втрата роботи. Фінансова безпека, яку дають накопичення, дозволяє не бути повністю залежними від заробітної плати та впевнено задовольняти свої потреби, якщо це того потребує. Наявність заощаджень допоможе уникнути боргів під високі відсотки, у тому випадку, якщо виникнуть непередбачувані фінансові витрати. А також накопичені кошти при вдалому інвестуванні можуть приносити додатковий дохід. Чому не виходить заощаджувати? Відсутність мотивації та чіткої мети заощаджень, низький рівень доходу, якого ледве вистачає на покриття базових витрат, недостатній рівень фінансової грамотності та відсутність дисципліни, імпульсивні витрати – всі ці фактори впливають на те, що люди не можуть почати заощаджувати гроші та брати відповідальність за своє майбутнє. Як все ж таки почати заощаджувати? Спочатку варто створити бюджет, почати вести облік доходів та витрат. Це дасть вам чітке уявлення про вашу фінансову ситуацію. Встановлюйте для себе конкретні фінансові цілі. Наявність чітких цілей допоможе вам залишатися мотивованим. Для початку спробуйте заощадити хоча б на два місяці витрат на життя. Використовуйте правило п'ятдесят тридцять двадцять, яке передбачає, що п'ятдесят відсотків вашого доходу спрямовані на базові потреби, тридцять відсотків на задоволення певних бажань, двадцять відсотків на заощадження або інвестиції. Налаштуйте щомісячні автоматичні перекази коштів з поточного рахунку на ощадний. Ставлення до заощаджень як до фіксованих витрат дає гарантію того, що ви будете регулярно заощаджувати. Дотримуйтесь самодисципліни та намагайтеся уникати імпульсивних витрат. Друзі, Зараз Фонд гарантування проводить інформаційну кампанію, присвячену Всесвітньому дню заощаджень. Тому більше корисних лайфхаків з планування та ведення бюджету, порад по заощадженню коштів, формуванню фінансової подушки безпеки ви знайдете в наших соціальних мережах. В описі під відео всі необхідні посилання. Будьте фінансово грамотними!